Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися міста Сватова і Кремінна. До речі, я вчора помилилася, коли дивилась на Рубіжне, на Лисичанськ, на Сєвєродонецьк, я сказала Донецька область, а це Луганська область. Я просто карту відкриваю перед собою, а тут немає адміністративних кордонів, просто якби відкрито так на ноутбуці і все. А сьогодні глянула на рахунок Сватова, Кремінна, і у мене прозріння, що це Луганська область. Господі, вибачте, люди, живемо в Україні, стид і срам. Не знаю, де що знаходиться. Вже рік війни пройшов, а такі помилки робити. Так що <laughs> вибачайте. Оговорилася, не додивилася. І так, давайте дивитися, так як і вчора дивились на... Візьму ці свої карти для сліпих, як я їх називаю. Якраз для мене. Так, де ти тут, Сватове? Десь я тебе ж бачила. Так, ось. Не так далеко, якщо дивитись по карті від, ну, як далекувато, ну, не такий великий населений пункт, звичайно, як менший, ніж Рубіжне, менший, звичайно, ніж Сєвєродонецьк. Сватове, ось я його знайшла на карті. Перетину доріг тут багато. <clears throat> І так, задаємо питання, як і вчора. На жриці покажи мені, що там чекає, що буде там з російським командуванням, що буде там з окупантами, що буде з російським командуванням, що їх там чекає. Що буде з російським командуванням в Сватово, Луганська область. Так.
Так, треба, мабуть, тут подвигати, бо ці мої карти величезні просто. <laughs> Так, не влазять. Так, що тут? І так, поїхали. Наміри їхні. І що тут? Я забуваю наші українські слова, господі, стидоба. Як тут казали, прагнення, прагнення, прагнення їхні. Тут дві карти. Перша, друга. Так, прагнення. Вісім кубків говорить про те, що дуже болісно для них, але треба з чимось прощатися і уходить. Тому що по вісім кубків це завжди, коли ти, знаєте, розстаєшся з чимось, у тебе, ну, знаєте, от час настав, це ще карта називається, коли тобі вже немає сенсу триматися за минуле, а відпустити тобі його боляче, але ти розумієш, що треба, тому що, ну, і якби розвертаєшся і уходиш. І по карті помірність, ну, це говорить про те, що поки ще є можливість це зробити, розумієте, поки ще є відносна стабільність це зробити, поки ще є предпосилки вийти, ну, типу, якби закінчити це все більш таким шляхом <laughs> урівноваженим, я би сказала. Зараз я ще привідкрию, а про що тут помірність на уход? Трійка кубків. Дев'ять жезлів і вибір. Ну, поки що вони можуть зробити вибір, розумієте, просто може настати такий момент, коли вони будуть, ну, коли в них вже не буде вибору, і треба буде, якби там, знаєте, захищати себе і своє оце там перебування, то, що там, наприклад, у них там беззаботне существування, і скільки вони там уже сидять, і просто може настати момент, коли тобі прийдеться прийняти цей вибір, але цей вибір буде вже для тебе не настільки радушний, ну, або може просто не буде цього вибору. Тобто треба уходити, поки ще є можливість, ну, це про це, тому що потім може її не бути. Я от думаю, Сватове, наскільки там наші хлопці далеко стоять від них? Я просто дивлюсь не Deep State, я дивлюсь, ну, просто карту, нам треба Deep State відкрити, щоб глянути, де вони там.
Ну, окей, потім гляну. Ну, просто вони там уже, знаєте, судя по їхнім настроям на даний момент, вони там уже <clears throat> для себе вирішили, що, ну, в принципі, відходити прийдеться, тому що по карті 8 кубків це конкретно відход. І поки ще є вибір, ну, поки ти ще можеш відійти, тому що може настати момент, коли ти вже і не зможеш. Так, дана ситуація, от на даний момент випадає 6 жезлів. Така, знаєте, противоречива інформація, тобто їхні, от, те, про що вони думають, от наміри, знаєте, хочуть вони якби піти звідти, вони не хочуть там втримувати, але на даний момент випадає <laughs> 6 жезлів, типу побєда. А про що ти побєда? Король жезлів, світ і маг. Угу. А про що тут світ? Що це за завершення? Ну, тут знову йде в подвійки жезлів, це знову як вибір. Вибір, якщо його зробити неправильно, то це може нанести дуже великий урон. Тобто, знаєте, на даний момент вони там себе відчувають достатньо непогано, але якщо розкрити шістку жезлів, то вона говорить про те, що може статися так, що вони вже не будуть, ну, знаєте, обладати тими ресурсами, які у них є на даний момент по магу. Тобто це все може закінчитися. Їхні там по королю жезлів амбіційні оці всі плани, все, що вони там думають, все, що вони там роблять, над чим вони там карпеють, ну, просто, як то кажуть, по світу воно може все закінчитися. І, а ну, про що тут маг? Маг, розкрий мені мага. Зірка. Боже, не знаю вже, де класти. Страшний суд. І відлюдник. Ну, тут все говорить про те, що може не залишитися в них шляху конкретно. На даний момент вони там побідітелі. Але в любу секунду, якщо щось змінюється по фронту, їм просто можуть перерізатися всі шляхи, тому що по магу це ресурси, в першу чергу, коли ти володієш от чотирма стихіями, наприклад, і ти буквально можеш усе, і відчуваєш себе цим переможцем. Але тут стається, якщо ти робиш неправильний вибір або не приймаєш цей вибір вчасно, то тобі ці шляхи перерізаються повністю всі, розумієте? І ти будеш змушений цей шлях, ну, в буквальному сенсі для себе шукати, щоб змогти відійти. Ну, тобто, якби вони <laughs> це розуміють, ну, на даний момент там ще ситуація стабільна, але, знаєте, це така, ну, у мене таке відчуття, що це от ти як на пороховій бочці, тобі ну, Вроді би на даний момент тобі і комфортно, але ти не знаєш, що наступного моменту може трапитися. Тобто сьогодні ти встав побідітелем, але день тільки почався, розумієте, він ще не закінчився. Окей, давайте дивитися, що тут на майбутнє їх чекає. Ну, от вона місяць. Місяць говорить про те, що ситуація може змінитися, ну, тобто ця побєда, вона затіняється в майбутньому. Тобто на даний момент все круто, але потім, в чому місяць, що в них тут по місяцю піде? Дьявол, 5 жезлів і ілюзія. Ну, знаєте, в них відбиватися може бути нічим. А про що дьявол? Плани. Да, ресурсу може не бути. Угу. Це, знаєте, коли, ну як це на війні трапляється, коли у тебе є план А, план Б, план Г там і так далі. Але <laughs> коли щось пішло не по плану, а запасного в тебе немає, то ти просто можеш програти цей бій, тому що, ну, от, не використав вчасно і все. Тобто на зараз от перемога, але на зараз іще ситуація стабільна. В майбутньому все йде по місяцю. Тобто отут дьявол, п'ятірка жезлів, яка говорить про конкретно бій. І дьявол – це оці плани і ресурси, які повинні були завозитися. Ну, скоріше всього, знаєте, ну, тут, я так думаю, це має місце прильоти, це унічтоження цих всіх складів і так далі. Тобто ти не в безпеці, ти не знаєш, куди прилетить на слідуючий момент або через пару годин. Так, а що тут, в чому тут ілюзія? Ага. І ілюзія тут у них конкретно, що ну, тут всі карти вказують на те, що варіантів у них немає. Там в Сватовому не така вже в них і варіативність вибору. Тобто вони можуть дочекатися такого моменту, коли вони будуть або в оточенні, тому що поки що є от з чого вибирати, а потім ти раз і все, і ти не можеш рухатися. Тут можуть або їх оточити і просто добивати отак по п'ятірки жезлів, або просто вибивати склади і не буде у них можливості відбиватися, що зараз мах, а потім страшний суд. Ну, тобто і неможливість досягти цілі. Тобто оця вся, що вони там для себе планують по зірці, для цього всього йде страшний суд, який виходить на відлюдника. Тобто оця вся варіативність дій, яка зараз присутня на даний момент, вона просто знівелюється і, ну, якби, Вони будуть раді, якщо хоч один шлях до відступу залишиться, а може і не залишиться, тому що йде вісім мечів, яка може говорити про те, що тут, ну, конкретно оточення якесь <laughs> може бути. Ну, це я так просто фантазую, але якщо навіть не оточення, то це просто може бути неможливість відбиватися, от і все. Ну, тобто ілюзія того, що вони зможуть відбитися, тому що п'ятірка жезлів говорить про те, що тут конкретно бій, а потім іде карта ілюзії. Ну, тобто ілюзія в сенсі не зможеш ти відбитися, відстояти це все. Ну, яка сумна новина. Так, ідемо далі. Що вже не впливає на ситуацію? Шість пентаклів. Шість пентаклів нам говорить про те, що стабілізувати ситуацію вони вже, мабуть, навіть не намагаються. Я не знаю, що в них там происходить в Сватовому, але я так розумію, що <laughs> ситуація потихеньку виходить із-під контролю. Або немає постачання, от, недостатньо доїжджає, або вибивається, або знешкоджується якось, або вони дуже багато використовують і не вспівають ці запаси поповняти. Ну, тобто це конкретно про врівноваженість в першу чергу. Тобто, ну, коли ти в ресурсах повинен себе відчувати стабільно. Або воно просто не встигає чи не доїжджає якось до них туди. Ну, це вже, в принципі, не впливає на ситуацію. Тобто, в мене таке враження, що там вже, знаєте, якийсь, ну, типу, вони вже змирилися, прийняли те, що там вже відбувається, вони це вже якби, можливо, ще не до кінця усвідомлюють, але розуміють, що вони там не втримають це все. Тобто ситуація не настільки стабільна, наскільки вони хочуть її подати, ну, в такому сенсі. Так, що вже всім очевидно? Колесниця. Колесниця, карта балансу, карта воєнна, воєнної машини, карта руху. А куди цей рух? Що це за колесниця? Опиши мені. Сонце. Двійка пентаклів. Рицарь пентаклів. Про що рицарь пентаклів? Все робиться, щоб втримати стабільність. Просто от від слова просто все, розумієте? Йдуть карти везде, які говорять за стабільність в ресурсах, стабільність в постачанні, стабільність в втриманні положення. Тобто колесниця як баланс, і тут випадає ще двійка пентаклів, яка говорить про те, що очевидно, що треба втриматися, втримати цю ситуацію стабільною, і щоб по рицарю пентаклів Це було ну, якби починання, щоб воно убезпечувало їх. Тому що як тільки ця ситуація похитнеться, ну, це все, це вони втрачають просто шанс, втрачають цей єдиний шлях, там, який їм залишиться. Тобто все тримається на тому, що вони піклуються про безпеку, тобто, щоб не прилітало, щоб не вибивали склади, тому що якщо ти лишаєшся ресурсів, ти, ну, відповідно, лишаєшся можливості далі утримувати, наприклад, це, ну, там, землю цю і так далі. Так, підсвідомо. Ну, розумієте, вони п'ятою точкою вже чувствують. Тут більше йде про те, що вони розуміють, що перспектив нема. На даний момент ще там, вроді би, вони там малюють картину, що все добре, але, ну, і як ітог, от підсвідомо, тут карта зупинки, і причому цю карту, якщо брати в стандартній колоді, то це конкретно воїн, який відпочиває. Ну, тобто ти не можеш рухатися в силу того, що ти або втрати дуже великі поніс, або ну, в тебе немає чим відбиватися, немає що протиставити і так далі. Тобто, коли ти береш тайм-аут, береш паузу і нічого не можеш не рухатися, не діяти, нічого. Так, карта номер 8. Праця. 8 пентаклів працюють. Працюють. Над чим ви працюєте, дорогенькі? Це перспективи. На карта номер це перспективи, як буде розвиватися ситуація, це майбутнє і це підсвідомо. Тобто, ну, хто дивиться мої розклади, то це отакий трикутник, який разом трактується, щоб зрозуміти, що їх там, ну, на майбутнє чекає. Тобто праця, яка, знаєте, визиває питання по місяцю, тому що вони намагаються, я так розумію, наладити це все, але це ілюзія на виході буде. Вони не можуть рухатися. Все, що вони можуть на даний момент, це утримувати те, що вони вже утримують. Тобто руху там немає ніякого. І над чим вони там працюють? Ну, покажи мені. Паж пентаклів. 9 кубків і жриця. Ну, про що жриця, підкажи мені. Натякни. Імператриця. Вони працюють над тим, щоб землю втримувати. Ось мобілізовані, паж пентаклів, лиття якихось ресурсів для того, щоб досягти цілі по землі. Ну, тобто бажань, цілей по дев'ятки пентаклів реалізувати свої чаяння, які стосуються землі. Втримання цієї землі конкретно. Ну, і що стало предпосилкою виникнувшої ситуації?
10 кубків, не старший аркан. Про що нам говорить 10 кубків? 10 кубків — це повне моральне задоволення, задоволення всієї сім'ї. А ну, це, мабуть, з колаборантами опять пов'язане. Отже, розкрий мені 10 кубків. 7 мечів. Повішений. Королева мечів. А про що повішений? Ну да, тут, знаєте, шляхи, якими захвачувалося це місто, вони, що тут по 7 жезлів, це я правильно розумію, що це не... Ну да, шляхи, якими захвачувалося це місто, в першу чергу, вони робилися неблагонадійними методами через сімірку мечів. Тобто це коли ти ну, щось хитруєш, мудруєш, якийсь хитрий ход, і конкретно ход, який, ну, дозволяє тобі стратегію змінювати в своїх цілях. І по тузу кубків, якщо брати от в стандартну колоду, це завжди якісь ну, починання в сенсі того, що тобі раді, тебе там в гості запрошують, і, <clears throat> наприклад, там такі союзи, альянси, вливання і так далі. Ну, тобто, ну, тут, виходячи з десятки кубків, яка випала, можна просто сказати, що, ну, раді були люди і, можливо, показували ходи, якими легше було скористатися, щоб швидше захопити це місто. Отак от, щоб з десятки вийти. Ну, тобто, щоб це для них було максимально легко. Щоб, ну, щоб ситуацію якось підвісити, можливо, якось там, ну, по повішеному це, ну, завжди якась переоцінка може бути ситуації. Тобто у них була можливість, коли вони заходили, цю ситуацію покрутити, знаєте, з різних кутів і вирішити, як конкретно діяти. А по королеві мечів це що? Ну да. Разрушення, башня, трансформація. Ну, тут завжди тут ідуть союзи. Конкретно от, в цьому винні люди, які їм дали можливість, ну, окупантам, які заходили, за рахунок інформації, яку отримували, переоцінити ситуацію і слабкі місця виявити, і вдарити конкретно в слабкі місця, розумієте? І таким чином вони змогли захопити, зайти.
Ну, я думаю, це все цим зрозуміло все і всім, тому що, ну, знаєте, коли розклад робиш на міста, які були там швидко захвачені, наприклад, або там, ну, да навіть якщо не швидко захвачені, а ходять такі розмови, що там місцеві допомагають, то карти, в принципі, показують фактично одну і ту саму картину завжди. Тому, ну, тут не треба бути якимсь мега спеціалістом, щоб це побачити. <laughs> Тому конкретно, знаєте, як ітог, не підсумувати це все, у них ситуація з шестірки зміниться конкретно. Вони не зможуть рухатися, щось їх там паралізує дуже сильно. Вони будуть намагатися ситуацію втримати, але вони не знають по місяцю всієї обстановки, можливо, це, знаєте, коли ти... Якась сторона справи завжди, знаєте, в тіні. Не все так однозначно, не все так прозоро, десь маніпуляції, десь підбрехують. Ну, тобто, ілюзія того, що вони зможуть відстояти і відбити в случаї, якщо наші підуть, ну, це просто, якби, для них це ілюзорно, вони не зможуть. А не зможуть за рахунок того, що допомоги немає, і стабільність вберегти не так просто. І зараз вони ще поки що вони на шестірці, поки що вони побідітелі, але в них іще поки є шанс спасти власні шкури, тому що скоро цього шансу в них там не буде. Так. Ну, давайте ще просто глянемо, як я і вчора дивилась, конкретно задамо питання, як же ж їх звідти викурять в кінцевому результаті, вже запитаємо карти, хай помучаємо їх ще трохи, хай вже скажуть, якщо скажуть. На три карти, як я робила до цього. І так, покажіть, будь ласка, що ж в кінцевому результаті, опять заснув ноутбук, в кінцевому результаті чекає російське командування і російську армію в Сватовому. Що їх там в кінцевому результаті чекає? От уже просто на виході кінцева зупинка ногою під жопу називається. Що їх там чекає в Сватовому? Російське командування і російську армію. Три карти. Ну, давайте будемо розкривати. Рицар Пентаклів. Да, будуть уходити. Да. А про що король вибір? Ну, ті самі карти йдуть. Вони скористаються можливістю відійти. Тому що якщо в них заберуть цю можливість, то їх нічого доброго там не чекає. Вони будуть відходити. А ну, покажи мені цей відход. Це просто відступання, чи це про що цей відход?
Мах, прошу. Ну, вони, знаєте, будуть відходити таким чином, не бегством, я би сказала. Вони будуть, типу, у нас усе під контролем, ми тримаємо все під контролем, у нас тут все хорошо, ми працюємо, ми відстоїмо свої, типу, там, кордони, ми ніде там, у нас все по плану, а на самом деле будуть відступати. Ну, от так. Але так воно буде виглядати, ніби вони там не біжать. <laughs> Ніби вони намагаються там якось організовано це робити, я би так сказала. Контролювати ситуацію, не бігти. Тобто якось більш так стабільно там себе намагатися відчувати. Так, 25 хвилин. Не буду на людей, на емоційну сферу сьогодні розкладати, не буду вас втомлювати. І так уже 25 хвилин. Це ще, якщо буду брати свій оракул, то це буде ще плюс хвилин 10. Тому, якщо вас зацікавить це, то просто пишіть мені. Я буду це якби, ну, знаєте, окремо робити, якщо вас так вже так зайде вам. <laughs> Тому всім дякую за увагу. По Сватовому, я думаю, все зрозуміло. Ще залишилася Кремінна. Запишу сьогодні відео ще по Кремінної, що їх там чекає. Я думаю, що Сватово це буде в будь-якому випадку, це завжди було, є і буде Україна, але просто залишиться їх ще звідти ножкою пнуть, щоб вони, як то кажуть, обрізати їм всі можливості і то перебування там. І тоді вже це буде, як то кажуть, знаєте, вернеться туди законна влада. Вже буде по букві закону Україна. Тому дякую всім за перегляд, дякую вам за підписки, за довіру. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, як завжди. Я, ну, знаєте, ніколи, як то кажуть, не устану повторювати, що мені це приємно і це дійсно мотивує, надихає. Тому я дуже рада, якщо моя праця приносить вам якесь моральне задоволення і що ті 20 хвилин, які ви витрачаєте, або там півгодини витрачаєте на те, що мене слухаєте і дивитесь, що це для вас, знаєте, не в тягость і що це для вас підтримує вас і допомагає вам якось, що це, знаєте, не просте сотрясання воздуха. <laughs> Дякую вам ще раз за перегляд. Всім до побачення.